Знайдіть площу чотирикутника, що вписаний в коло діаметром 10, протилежні кути у якого прямі і ще відомі дві протилежні сторони. Ви зараз самі переконаєтеся, що це дуже легко. Але ми отак подивимося на наш малюнок і подумаємо, чотирикутник складається з двох трикутників. І обидва трикутники прямокутні. А ми знаємо за властивості прямокутних трикутників, що вписаний прямокутний трикутник у коло має гіпотенузу, яка є діаметром цього кола. Дуже легко. Тепер згадаємо кое-що про сам трикутник. Сторони, що прилеглі до прямого кута, називаються катетами, позначаються А та Б. Протилежна сторона називається гіпотенузою, позначається С. За теоремою Пітагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Друге, нам ще треба згадати, як знайти площу прямокутного трикутника, якщо знаємо його катети. А помножити на Б та поділити на 2. І це все. Тепер нам треба зрозуміти, що ж наша фігура таке. Наша фігура складається з двох прямокутних трикутників. І нам треба знайти площу одного та площу іншого прямокутного трикутника. Нам не вистачає оцього катета і оцього. Ми можемо позначити його А, а інший катет Б, щоб букв було менше. І тепер ми знаємо, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, а гіпотенуза у нас діаметр 10 у квадраті. То 10 у квадраті дорівнює а у квадраті додати 6 у квадраті. І тоді а у квадраті дорівнює 10 у квадраті мінус 6 у квадраті. 100 мінус 36, 64, тоді а дорівнює 8. Тепер про другий трикутник нам b треба знайти. Таким же чином b дорівнює b квадрат, давайте спочатку 10 у квадраті мінус 4 у квадраті. Це 100 мінус 16 дорівнює 84. Тоді b дорівнює корень квадратний із 84. Запишемо це отак. 4 помножити на 21. І тоді буде 2 помножити на корінь із 21. Тепер залишилося знайти площу всієї фігури.
Розглянемо оцей трикутник спочатку. То треба 6 помножити на А, а А дорівнює 8 та поділити на 2. Та додати площу цього трикутника 4 помножити на 2 і помножити на корінь із 21 та поділити на 2. Дорівнює. Ну, давайте так, 6 поділити на 2 – 3. 3 помножити на 8 – 24. 2 поділити на 2 – 1. 4, додати 4 помножити на корінь із 21. Ну, тут я вже скористалася калькулятором, і це приблизно 42,33 квадратних одиниці. Або метрів квадратних, або сантиметрів квадратних, або чого скажуть. Дуже легко. Увага! Ця задача могла бути іншою. Наприклад, нам би сказали, чотирикутник, що вписаний в коло діаметром 10, має дві протилежні сторони 4 та 6 см, і відомо, що діагональ цього чотирикутника – це діаметр кола. І тоді б ми здогадалися, що це прямокутні трикутники, і далі вже наші міркування були точно такими. От легко, молодці.